Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в спокої і, звісно, в Христі, і в будинку Божому. Знаєте, вчора у нас була тема про двері, про будинок. Ну і сьогодні прийшла думка, що ми, як ті, знаєте, заходимо тільки хіба в вітальню і вже дивимося в вікно, як, як нам було добре там на вулиці, або як нам було добре в тому минулому житті. Але то неправда. Там за іншими дверями буде краще, тільки треба увійти. Єдине, що завжди є така, знаєте, проблема в тому, що не знаємо, що там буде. І не хочемо вірити, що там буде краще, тому і не входимо. І тут важливо мати цю віру, віру, знаючи, що там буде краще. Чому людина не може відмовитись від солодкого? Бо вона не вірить, що без солодкого вона буде мати радість життя. Неймовірно, уявіть собі. Скільки я таких людей вже чув, що на, кажуть, що я краще помру, ніж відмовлюсь від солодкого. І, і це, ну, просто людина себе визнає наркоманом, залежною, залежною від якоїсь речовини настільки сильно, що готова померти за цю речовину. І, і в цьому проблема, бо не хоче повірити, що без цукру буде краще. Не хоче спробувати це, бо це спробувати треба трошки побути без цукру, щоби, щоби насолодитися цим. Знаєте, як від сигарет відмовляється людина, і всі, хто кинули курити, мене зараз підтримують, бо вони знають, що через місяць приходить благодать. Благодать приходить. Спочатку трошки треба перетерпіти, побути в такому дискомфорті, але потім приходить благодать, потім приходить приплив енергії, організм вичищається. Так само і від цукру, так само і від цукру, так само і від інформації. Коли ти, я, знаєте, ось досвідчую три, три тижні хіба без розважального контенту, так дуже серйозного обмеження себе інформацією, то досвідчую великі плоди, досвідчую, наскільки мозок почав інакше працювати, наскільки в голові стало тихо, тихо, наскільки стало легше входити в присутність Божу. Чому так? Чому це сталося? Тому що щось обмежив. Чи було легко? Ні, було дискомфортно, бо звик там взяти Фейсбук лиснути, там якийсь Інстаграм, якийсь Тікток, ну, що-небудь, що-небудь, новини лиснуть, знаєте, що там пишуть сьогодні. І можна час, годину одну просто дивитися заголовки тих новин, навіть не читаючи тих новин, просто заголовки. Най- найцікавіше заголовки прочитати всі.
про, продивитися. Ну, і це, це неймовірно, наскільки важливо перейти через цей дискомфорт. Так само з гріхами. Просто зрозуміти, що без цього гріха буде краще, але не відразу. Треба перейти цей шлях. Перейти, перечекати, прожити цей дискомфорт і отримати цю благодать. І так само з дверима цими. Треба зайти у вітальню, побути у вітальні, перетримати, перетривати цей час, потім піти далі в, в столову, вже в кухню, і там перетривати. Не буде так, що відразу зайшов в спальню. Ніхто тебе туди не запросить. І в тому і суть. В тому і суть, щоб постійно вдосконалюватися, постійно йти допереду, ніколи не зупинятися, ніколи не, не думати, що а все, я вже все бросив, всі звички переборов, все, завжди є з чим боротися, завжди, кожен день е, є з чим боротися. Але головне не повертатися назад. По, потроху. Одне переборов, вистоявся, друге вистоявся, третє вистоявся. Не все відразу. Не все відразу, все відразу не треба, бо то не вийде. Сьогодні візьмемо послання дев'яте травня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Дорогі діти, ні, ви не знаєте, скільки Бог дає вам благодати. Ви ж не бажаєте вдосконалитися в ці дні, коли Святий Дух діє особливим чином. Ваші серця звернені до земних речей, і вони володіють вами. Зверніть свої серця до молитви і просіть, аби Святий Дух вилився на вас. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. <laughs> Марія. Марія, як завжди, підтримує дуже сильно кожне, кожну думку, кожне слово. І сьогодні каже, ви не хочете вдосконалюватися. Не хочете. Смотримо в те вікно, знаєте, зайшли в вітальню і дивимось в вікно. А там файна машина поїхала, а там ще файне щось, а там телефон, а там, ну, різні речі, земні речі. Марія каже, що ми не встигаємо увійти в присутність Божу, як уже виходимо в матеріальні речі, як уже на сусідів дивимося, як, а я думаємо, як сусіди на нас дивляться, чи у нас добрий паркан, чи у нас не добрий паркан, а чи у нас штори добрі, чи не добрі, а, а як, а що, а де. І цими цими земними речами ми просто переймаємося і втрачаємо своє життя, втрачаємо свої відносини з Богом, бо нам треба турбуватися про все. Тільки не про себе, не про своє серце, не про свої відносини з Богом. Сатана буде нам давати турбот. Фух. Тисячі, мільйони турбот.
Ти не знаєш, скільки Бог дає тобі благодаті. Ти ж не бажаєш вдосконалюватися в ці дні, коли Святий Дух діє особливим чином. Твоє серце звернено до земних речей, і вони володіють тобою, володіють тобою, володіють мною ці речі. І якщо наші серця звернені до цих речей, то вони володіють нами. І потім, хто нами володіє? Речі, земні речі. А хто цар земних речей? Ну, звісно, знаємо такого царька, який нам підкидає ці всі речі. Тож давайте сьогодні вдосконалюватися. Вдосконалюватися. Це не сьогодні, це на все життя. План на все життя, воля Божа на все життя. Вдосконалюйся, вдосконалюйся, відмовляючись від всього земного, все, що тобою може володіти і хоче тобою володіти, і тоді будемо мати благословіння і благодать уже тут, в цьому світі, у цьому житті. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.